Друзі, всім привітик! Сьогодні працюю у садочку. У нас сонячна погода, тепленько. Зараз, ну, мабуть, і, і дев'ять градусів тепла. Але так, знаєте, прохолода відчувається. Після заморозків, то вже скажу, що й тепленько. Що я роблю? Обрізаю гібіскус. Отак увесь цвіт, кущ великий, дуже великий. І буду зараз отак брати і обрізати. Звичайно, і буду обрізати сам кущ, самі гілочки обрізати. Я вже обрізала два кущі, щас покажу. Погляньте, ось цей кущ обрізала. Тут є такі, знаєте, засохлі листочки, сухі такі листочки. Ну, ось, я їх ще перчатки надіну, то отак посмикою, але всі пообрізала. Керію, бачите, підстригла, гілочки, які є отакі ось сухенькі, також побрізала. І ще у мене є ще ось цей гібіскус, також пообрізала. Ось нарізала вже скільки цвіту, гілочки лежать, обрізала. І паркову троянду підчистила. Дуже вона дуже-дуже погано перезимувала, дуже багато сухенького листочку є почорнівші. Даже не знаю, оце хвороба якась, треба, треба видаляти буде, треба брати нижченько. Це в мене сікатор не візьме, то, мабуть, я, я й пропустила. Щас і оце треба. Бачите, десь, десь щось попропускала, по декілька підходів роблю. За одним десь щось пропустила, за іншим підходжу. Ось і робота в садочку така. Нарциси. Це ось, як я їх не потопкала. Крокуси, а це сходить гіацинт. Зараз покажу ближче. Ось. Ось, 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 оце гіацинт сходить. Буде красивий. Це жовті крокуси. Ось так буду робити. Підпрацьовувати. Ну, а, звичайно, хто цікавився морозником, то ось який він. Запитували, куди там йому цвісти. Листя ось пообмерзало, так оці повикидаю листочки, а цей кущик взагалі. Один ось листочок і нема з нього діла. Тюльпани, підсніжники не цвітуть, проліски блакитні такі. Проліски. І ось над цим треба працювати.
Так, а що я ще хотіла зробити? Ще мені треба буде ж лаванду постригти. Обов'язково, мабуть, першу лаванду пострижу. Це в мене пропало. Бачите, було, були, були такі листочки красиві, все пожовтіло, все померзло. Буде відходити і ця молоденька, чорненька стоїть. Там треба ось сюди попідрізати. Навіть не знаю. Ось, бачите, оце все, що треба, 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 о, з хворобою викидати. А це навіть не знаю, що робить. Бачите, ніби той живе чорне, а живенькі, і, і є і росточки, ось наче є гілочки. Ну, поки хай стоїть. Трошечки обрізала ці, обрізала чорненькі дуже. Ці, що ближче сюди, більш почорніли. Виноград обрізала. Тут у дворі біля хати зараз підпрацьовую. Так, зараз будемо брати і так, знаєте, низенько-низенько. Його треба обрізати, кущик лаванди, для того, щоб пішли нові молоді паростки. Ось так. Може, вже навіть й передержала, треба було раніше, а то вона витягується дуже. То які сухенькі гілочки такі. Трошечки, так би мовити, я її розчищу, розріджу. О, і красивенький кущик є. Так, ви знаєте, поки сікатор покладу, ось так. Працюю в перчатках і, звісно, летять, десь понасіваються. Так, зараз буду шморгати.
Так, і так далі буду робити. Не пройшло і півгодинки, гібіскус мій стоїть чистенький. Обрізала його. Ой, знизу трошечки підчистила, цей підчистила знизу. Бачите, скільки пеньочків наробила, тут серединку вирізала. І ось тільки гілочок лишніх начистила. Ось і буде тепер добро. Піду тепер далі працювати. Так, друзі, знову я у малині і зараз буду обрізати малину. Обрізаю малину вершечки до третьої бруньки достигшої. Вже, правда, й почала вона розпускатися, вже я забарилася. Але обрізати потрібно обов'язково. Рано чи пізно, бо не буде того урожаю, якого ми хочемо. Так, колюча. Я її частково обрізала, тут залишилося в мене небагато, але ж таки треба кожну-кожну гілочку. Ну, ще трошечки пізніше планую її розрідити і розсадити. Уважно треба дивитися, щоб всі гілочки пообрізати. Так, це берізка наплелася, забирати її треба. Хоча я тут також її витравлювала, ну не знаю. Буду вам показувати тоді, чи в мене берізка звелася, чи ні. Ще ж поки вона зійде, це, це десь початок травня, середина травня, так буде. Так. Ще не добре дивитися, як хтось працює. Але й дуже приємно на сонечку наводити порядок і тоді любуватися своєю роботою. Приємно, приємно смакувати урожай, власно вирощений.
Знаєте, лишнього, лишнього ніколи не сажу, щоб там продавати, є тільки для себе. Тобто, щоб лишнє, треба здоров'я, щоб обробити це лишнє. А на трошки для себе якраз і буде добре. Так, ходжу, обрізаю. Зараз далі перейду в інше місце, буду обрізати. Друзі, що я ще зробила? Це сахарна біла порічка у мене, бачите, порозріджувала трішечки. Ну, видно, пообрізала кущики. Деякі старенькі, смородини повиламувала. І середини треба, щоб вона була ріденька і провітрювалася. Минулорічні треба виламувати. І буде тоді велика ягода. Тут так старалася, <laughs> що, що ось. Ось так. Ну нічого. Хай я ще на осінь їх трошки ще порозріджую. Тут в мене ще є кущ гібіскуса. Нічого до нього руки не дійшли, ще нічого йому не робила. І що я ще вам хочу показати? Садила я полуницю, та що два рази на рік родить. Що з неї є? Зараз будемо дивитися. Бачите, живий корінчик. Це не воно, а це нема нічого. Немає, не, не живий корінчик. Це ось є. Яке молодесеньке, бачите, яке гарненьке. І це, це треба взяти буде пообстригати ще. Це ось така, що в мене робота буде. Повистригати оці всі вусики. І це в мене чотири сорта по п'ять. По п'ять ягодок я, чи по п'ять стебелець купувала, не ягодок, стебелець. Так, тут теж нема нічого. Нічого немає. А це одне тут двоє прижилося. Треба пообрізати оце і он, воно тако. Бачите, із п'яти тільки двоє. Та щось живувати, наче ще, може, ще щось і буде з нього. Хай поки. Тут, тут у мене один, два, три, три тільки. Як мені продавчиня говорила, як перезимують, як ґрунт підійде, той сорт і будете більше розводить. А так вона мені той, що двічі на рік родить, дала чотирьох сортів, ті, які в неї були. Каже, вони найкраще підходять до нашого ґрунту. На базарі купувала. Так, а це в мене теж нема нічого. Один тільки, бачите, один єдиний. З усього зіллячко є.
Мокрець такий ось у нас зілля мокрець. Більше ні мене немає. Ось сухе стебло. І тут мокрець і сухе стебло. Один єдиний. Ну нічого. Що є, те є. А, ось буде діло. Бачите, буде діло. Треба так трошки попрополювати, де йому дать, дать силу. Все оце зілячко повиривати. І я тут, тут ось тут зараз вам, вам покажу, відійду. Планую посадити саме у цьому проміжутку тут кущі, тут садочок, сонечка достатньо. І звідти буде на північ, тут вітри холодні, будуть захищати трошки. Синенькі ягодки. Господи, забула вже, як називається, посадити їх три кущика. Лохина, лохина згадала. Будемо підготовлювати вже лунки. Це треба викинути і винести разом із гілочками колючими. Ось тут це підрізати теж треба буде вишеньку. І лохину ось так, ось так у рядочок три кущики посадити. Тут я вже малину цю підрізала, але я планую її звідси кудись пересадити. Тут таке місце для неї, знаєте, не дуже, не дуже підходяще. У мене б отак би, отак би, бачите, отак, отак би вздовж йшло б, йшло б, йшло б, зорувалося б ось так. А тут у мене, бачите, оце тільки вільного місця гуляє. Ну, хай ще трошки розпогодиться. Поки до оранки, то я кудись ще цю малину й пересаджу. І ще мені не нравиться тим, що поливати її далеко. Я поливала влітку, дуже велика засуха стояла. То коли я поливала, малина не пропала, але води вологи не вистачило для того, щоб повноцінні були ягоди, засохли. Ягоди такі, знаєте, були сухі, в'ялі, які взагалі не розвинулися. Ну, дуже далеко, дуже далеко від хати. І холодним поливати не можна. Ну, стільки є росточків. Вона мені дуже подобається, також двічі родить, і це ремонтантна. І щоб не втратити ці сорти. А це я хрін викопувала, треба взяти заступ, да зарівняти. Засипати цю ямку, хрін викопаний, вже відвезла в мусор. Так, ходімте, ще вам дещо покажу.
Сьогодні будуть такі, знаєте, городні справи. У мене часничок та цибулька вже посходили. Видно вам, не видно. Покажу зблизька. Ось такі рядочки. Це часничок. Буде видно. Але коли здалеку дивитися, можливо, буде й не видно. І це у мене залишилася, бачите, перепахана, але нічим не засаджена земля. І ходімте далі. Щас я вам дещо ще покажу. Бачите, це плівка. Це плівка від курей. Це по оцю лунку у мене вже посаджено. Ну, вже хтось грібся. Вже хтось грібся, когось тут мордувало носило. І там, і там воно де. Ой-ой-ой-ой-ой. Це від курей я так, щоб вони не, не ходили. Тут посадила редиску, салат, укроп, петрушку, щавель на початку посадила. Ну, собаки бігали, стопкали, сходили. Чи буде що, чи не буде, побачу. Ось тільки. І десь там, отам, отам ще потрібно посадити горох. Можливо, завтра посаджу. Треба так, щоб він, а мой не тут. Ще не придумала. Вже б його треба б і посадити, він дуже любить холод. Так, щоб було мені зручно ходити його збирати, і щоб він не заважав нікому. Так. Дивіться, це в мене також посаджене, прийнялося. Малина якась, якась малина мені давала, не пам'ятаю. Тут у мене ось, бачите, як сходить, зараз покажу. О, це ревінь. Я в відро, вон як для затишку. Ось так. Так, друзі, знаходимося бі- біля малини. Купила я удобриво Яраміла. Це найкраще удобриво для малини. Зараз буду його підсипати. Ой, ножниці такі взяла, ті, що полуницю підрізати. А, трошки ріжуть. О, так. Вона така світленька. Зараз я так, щоб вам було й видно, що я роблю. О, туди буду щас сипати. Отак потрошку під кожен кущик буду насипати удобриво саме для того, щоб був хороший урожай малини.
Так. Так. І ось. Так, друзі, я вже пройшлася по всьому городу, усі кущики, смородину, малину, троянди, все, що є на городі, все попідсипала. Тепер проходжуся по двору. Три кілограми у мене було удобрива, сто дев'яносто гривень я заплатила за пакет. А тепер ось і троянди підудобрюю, все підудобрюю. Тут у мене ось квітки, які є, по всьому. Дуже-дуже-дуже буде корисне для всього ось так. Троянди дуже люблять. Дощиком все буде добре. Ось так, потрошечку. Порозсіваю по всьому квітничку, ну хто ж його удобрить, як не я. Треба себе підпалювати. Ось так, потрошку. Будемо чекати дощика. Розтане і все буде добре. Так, зовсім трошечки залишилося, чуть-чуть. Хай ще хай побуде, знайду, що ще обсипати чи удобрити. Так, друзі, викопую цей кущик. Знаєте, зразу садила, дуже його хотілося. А шипшини не вживаю, і він мені тут заважає. То вирішила я його викопати. Посаджу його в березі. Викопаю звідси і в березі посаджу. Ось так. Дуже багато місця займає, дуже він колючий. І ось так. Звичайно, красиво, коли цвіте.
Так, якусь личинку знайшла. Треба цю личинку задавити чогось. О, не знаю. Є. Так, буду зараз навколо ходити і викопувати. Друзі, викопала я шипшину, ягодок не збирала. Корінь, бачите, який є. Понесу далеко-далеко в берег, туди там, де у нас закінчуються городи, там його посаджу. Там буде дике таке рости поле, можливо, і люди, які прохожі, будуть проходити, пташки з'їдять. Там далі буде більше користі. А тут я зараз ямку засиплю. Не, не на своєму місці я була посадила. Кущ такий великий, достатньо гарний. Ось так. То він почав і розростатися, а мені вже такого й не потрібно. Я з осені вирос, парослі були так виросла, ну, повикопувала ті, що повиростали. Ось так. Добренько.